Тільки
А зараз він ще може це зробити? Чи вже ні?
в Байдена залишаються кошти. Зеленський про це заявив, про це писали українські медіа, тільки про це чомусь мовчать. На сьогоднішній день президент Байден передав в Україні десять відсотків від того, що виділив Конгрес в квітні двадцять четвертого року. десять відсотків.
Так, про це президент Зеленський казав.
тридцятого вересня. В тридцятого вересня закінчувався фіскальний рік в США. Рік в США закінчується бюджетний тридцятого вересня. Він закінчився і стояло питання вигорання більше шести мільярдів доларів військової допомоги. Що зробив президент Байден, а, коли його відвідав президент Зеленський? Він пообіцяв, що до кінця своєї каденції він ці кошти передасть. Він не дасть їм згоріти, він їх передасть. Питання, чи він їх передасть, залишається відкритим. А я знаю достеменно, що на сьогоднішній час залишаються незаконтрактованими, тобто вільні кошти, які ще ніде нікому не обіцяні, ніякі контракти не запис-, не підписані, порядка двадцяти мільярдів доларів в виділених Конгресом за попередні роки і за цей рік ще залишається незаконтрактованими. А більше семи, порядка семи мільярдів знаходиться в президентських повноваженнях, це швидка військова допомога Україні, які не передані. І так звані помилки Пентагону на три і один мільярд, на шість і два мільярда, за ці помилки чомусь всі забули. Бухгалтерські помилки, хочу нагадати. Ми пам'ятаємо такі речі, подумати, що є порядка дев'яти мільярдів доларів бухгалтерських помилок, ну це такі поверхневі перевірки тільки. І от до цих дев'яти мільярдів бухгалтерських помилок, за які всі забули. А я чомусь схиляюсь до того, що цим коштам таки дадуть згоріти, їх не використають. А чи є у президента Байдена кошти для України, і залишаються, і є. Чи передасть він їх Україні, я схиляюсь до того, що він їх не передасть, на жаль.